Сьогодні ми будемо робити процедуру Forever Young нашим апаратом бі бі ель Sciton. Ця процедура дуже корисна для шкіри. Чому? В перекладі з англійської мови Forever Young, як ви вже знаєте, це переводиться як завжди молодий. І при, е, користуванні цією процедурою, якщо проводити її вчасно, а, курсом, шкіра буде відповідати молодістю, е, чистотою, яскравістю, е, еластичністю, підтягненістю. Е, тому ця процедура показана всім, а, у кого, е, шкіра втрачає пружність, е, немає тургору, немає сяєння. Приходьте до нас, і ми зробимо вашу шкіру яскравою і зупинимо процеси старіння завдяки цій процедурі.
Але ця процедура Forever Young, вона а, може будь-яку пору робити, так?
Е, Forever Young робиться у будь-яку пору, і як після будь-якої процедури просто потрібно уникати сонячних промінів і також захищати обличчя, е, спеціальними засобами.